В цілому це було дуже жалюгідне видовище, оскільки було видно, що він відбувається не в надто сприятливій атмосфері, і по музиці, яка там була, і по заявам, і по обличчям, власне, присутніх. Це, знаєте, історія про те, як треба щось швиденько десь організувати, провести і якби розбігтися. Пройшло і добре, от якщо так коротко підсумувати. Путін, звісно, хотів зовсім іншу історію, про те, щоб це було максимально пафосно, максимально епічно, з величезною кількістю гостей, довгими промовами, значить, якоюсь там підтримкою Російської Федерації. А по факту, ну, вони зібрали вкрай непредставницьку делегацію, давайте так скажемо. Приїхали туди або представники країн, які щось хочуть від Росії в майбутньому отримати, якісь там скидки, або хочуть, щоб Росія там щось пробачила, якісь борги і так далі. Тому єдиний, мабуть, бонус від цього параду, який отримав Путін, це Сі Цзіньпінь. От Сі Цзіньпінь приїхав, Путін таким чином вибив, ну як вибив, отримав від нього певну спільну заяву, яку багато хто розцінив як заяву про те, що Китай стає на бік Російської Федерації, але я в цьому далеко не впевнений. Це була заява, ну, про те, що, власне, Китай якби хоче, щоб була завершена війна, причому завершена миром, який влаштує всі сторони. Оце дуже важливий момент. Так, там була спільна заява щодо протистояння десь Сполученим Штатам, але це очікувана історія, вона не надто надасть додаткової переваги Росії. Це більше Китай робив для себе, як сигнал, власне, там для Дональда Трампа. Ну і е, те, що росіяни так довго до цього параду готувалися, е, ховалися і переживали, що він може бути там зірваний атаками якихось українських безпілотників, ну, говорить про те, що насправді вони перебувають не в надто гарному стані. Війна проти України триває, війна проти України не буде виграна за жодних обставин, з війни треба якось виходити, а розуміння того, як це робити, у Путіна на сьогоднішній день немає. Ну і ще Трамп дуже сильно перебив йому навіть мінімум того пафосу, на який Путін розраховував, коли сказав, що е, власне святкували, е, Сполучені Штати будуть тепер святкувати восьмого травня перемогу над нацизмом в Європі, і безпосередньо е, Сполучені Штати зробили головний внесок в цю перемогу. Це змусило Путіна в черговий раз виправдовуватися, згадувати стандартний свій наратив про те, що перемогла ледь не Росія, ну і багато подібних якихось там речей. Це стандартний набір його наративів. Ключовий момент, який там прозвучав, про те, що перемога була досягнута багатьма, ну, ну, солдатами різних національностей, але які для світу залишаться руськими солдатами. Розумієте? Отакий момент. Типу, вони якби різних національностей, але вони для всіх типу руські. А по всьому іншому там е, нічого нового не було. Він вкрай мало згадував е, війну проти України. Тобто, дивіться, навіть на фоні цієї промови все було дуже блідо. Оце важливий дуже момент. Е, вони настільки, ну, знаєте, Спішили провести цей парад, якось закрити цю офіційну частину, якось це так зробити, що воно, воно все якось промайнуло, воно не врізалося в пам'ять, і вони раніше робили набагато більш такі пафосні, там, скажімо, речі, а зараз все абсолютно не під дату виглядало. Москвичі, вони ще зночі писали обурливі коментарі, що що це таке, відключають, значить, мобільний зв'язок, не дають можливості користуватися самокатами, ну і багато інших таких моментів. Тобто я думаю, що загальне розуміння у росіян, що це не настільки пафосна подія, як раніше, вона точно є. Чи будуть вони висловлювати це публічно, оце інше питання, я в цьому не впевнений. Але вони точно зрозуміли, що ну не все так гарно, як їм розказують з телевізора. Це м'яко кажучи. Один з негативних наслідків всієї цієї історії, тому що вони це ж побєдобєсіє активно просувають і на тимчасово окупованих територіях України. Ця історія, ну, погана в тому сенсі, що вони ж зомбують там і підростаюче покоління, і, власне, намагаються якось переписати історію, але це очікувано. Тобто вони так робили і в Донецьку, і в Луганську, і в Криму тимчасово окупованому, і було очевидно, що вони це будуть робити і там. Для нас це більше виклик на майбутнє і чергове нагадування на те, чим займається окупаційна влада. Мені, нам здається, нам на це треба звернути увагу, в тому числі світового співтовариства, і показати, що вони там, власне, роблять. Бо це є одним з елементів, в тому числі геноцидних практик. Якщо подивитися на визначення Організації Об'єднаних Націй, коли намагаються стерти ідентифікацію певного народу, в даному випадку українців, нав'язати їм якісь зовнішні історичні наративи, змінити історію і зробити багато інших речей. Так що нам треба на це звернути увагу, треба про це заявити, ну і думати, як потім з наслідками цього вже в майбутньому боротися.